Біля двохсот спортсменів із дванадцяти команд вищих навчальних закладів Івано-Франківська та силових структур області взяли участь у спортивних іграх, присвячених Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні, які проводились на базі коледжу фізичного виховання. Учасників змагань словами вдячності привітала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Я дякую всім сьогодні учасникам змагань, що ви є сильні, що ви є міцні, що ми всі разом з вами беремо приклад від наших міцних захисників і захисниць, які боронять нашу державу. Дякую, що ми гуртуємося, дякую всім, що ми підтримуємо Збройні Сили України і переконана, в єдності, в любові ми разом переможемо. Слава Україні і слава нашим героям, які кожен день дбають і захищають нас. Дякую.
Дякую.
Подякували спортсменам і очільники силових структур та директор відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України Любомир Пасічняк.
КОЛЕДЖ славиться своїми спортивними традиціями, чемпіонами світу, Європи, учасниками Олімпійських ігор. Але ми завжди з великою пошаною відносимося, ставимося до тих, хто носить військову форму. Це ті люди, які жертвують собою, які не жаліють здоров'я, життя для того, щоб ми могли спокійно навчатися і спокійно жити. І мені дуже приємно, що серед військових і бувші випускники, студенти, випускники нашого навчального закладу, які, ми впевнені, що з гідністю несуть звання випускника коледжу фізичного виховання. А на сьогоднішніх змаганнях я бажаю вам гарно виступити і обов'язково без травм, бо ви потрібні нам здорові, не травмовані і усміхнені. Бажаю вам успіху, нехай перемагає сильніший. Слава Україні!
Гурт коледжу фізичного виховання «Спарта» для воїнів Збройних сил України виконав патріотичну пісню, після чого розпочались змагання з п'яти видів спорту – настільного тенісу, гирьового спорту, жиму штанги лежачи, міні-футболу та перетягування канату.
До речі, цей вид програми став найцікавішим і найбільш емоційним. Тут не мали собі рівних представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, які у фіналі перетягнули представників авіаційної військової частини тринадцять сорок дев'ять, а бронзові медалі виборола громадська організація спілки волонтерів Прикарпаття. У міні-футболі найкраще підготовленою виявилась команда обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки, яка у фіналі перемогла дружню команду Державної служби надзвичайних ситуацій. А бронза дісталась студентам університету короля Данила. У піднятті гирі найкращий був представник Національного медичного університету Святослав Плинтус. У настільному тенісу не мав собі рівних Дмитро Зенюк з Прикарпатського університету, а жим штанги лежачи виграв Андрій Кривенко з обласного центру територіальної комплектації та соціальної підтримки. Всіх переможців та призерів нагородили грамотами та медалями. Ось тільки господарям змагань цього разу не допомогли рідні стіни. Тут, як в народі кажуть, гостинність понад усе.